Чи було у вас бажання сісти якоїсь темної ніченьки за комп, закутатись у пледик, взяти чаю і подивитися аніме жахастиків атмосферних? У мене особисто було, навіть в останній час сталося загострення, і я штудую ночами гори відосів по трукрайму, дивлюся серіал про серійника і в цей же час попутно підглядаю трохи аніме кріпоти. Звісно ж, я вирішив трошки поділитися моєю добіркою із вами, мої любі друзі, тож випустив даний відос. Всім здоров'я, з вами аніукр, і сьогодні я готовий вам представити топ вісім аніме-хорорів, які я раджу вам переглянути. Всі аніме, на мій погляд, плюс-мінус достойні, а тому серед них немає ні кращих, ні гірших. Тож не забувайте про вподобайку і комент, а я починаю. Агент Параної. Доволі доросле і справді страшне аніме. У місті з'являється невловимий підліток, маньяк, що спритно орудує бейсбольною битою. Після серії жорстоких нападів поліція починає розслідування. Поступово детектив, який займається розслідуванням, розуміє, що хлопець із битою – це не жива людина, а якась надприродна істота, яка має якесь відношення до юної дівчини Цугіко, винахідниці суперпопулярної іграшки Маромі. А окремо варто відзначити блискучий опенінг Агента Параної, який по праву увійшов до п'ятдесяти кращих опенінгів усіх часів. Нечисть. Сучасність. Невеличке селище Соба, відокремлене від зовнішнього світу хвойним лісом. Життя тут плине розмірено, тихо і спокійно, доки не починається низка дивних смертей. Помирають і старі, і молоді, і хворі, і здорові. Початкові симптоми в усіх схожі – слабкість, сонливість, низький тиск. Та місцевий лікар Озакі Тошіно ніяк не може визначити причину смерті. Разом зі своїм другом, ченцем з храму, він починає розслідування. Здавалося б, атмосферна містична драма про вампірів, але насамперед це аніме про людей, про темний бік людської природи, про страх смерті і жагу до життя, про добро заради зла і зло заради добра, про те, як чудовиська залишаються людьми, а люди перетворюються на чудовиськ. Мононоке. Це красива, ретельно деталізована історія жахів, заснована на класичній п'єсі театру Кабуки Йоцуя Кайдан, перша постановка якої відбулася ще в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. По сюжету загадковий аптекар знищує злих духів Мононоке, звідси й назва серіалу. Сам аптекар є людиною, але не простою, а очевидно безсмертною, оскільки дія серіалу послідовно розгортається у різних часових відрізках упродовж століть, від стародавньої до сучасної Японії. Головні риси Мононоке – любов до японського фольклору, справді моторошні монстри та нестандартна для аніме, але вельми приємна мальовка. Колекція Джюнжі Іто. Колекція Джюнжі Іто доволі суперечливе аніме, воно мало високий рейтинг очікування, але кінцевий результат сподобався далеко не всім. Навіть сам автор Джюнжі Іто зробив заяву про те, що він також вважає цю колекцію аніме не дуже вдалою. Якщо ви не чули про Джюнжі Іто, то це дивовижний художник-мангака, який малює кошмарні сюрреалістичні жахи та різні тілесні деформації з точністю хірурга. Його історіям властива логіка сновидінь, і хоча дана колекція себе виправдала Не до кінця, побачені моторошні та похмурі картини ще довго спливатимуть у вашій пам'яті. Паразит. А якщо вам подобається творчість Джюнджі Іто, то ви можете відчувати такі ж холодні та колючі відчуття під час перегляду «Паразита». Сюжет такий: землю захоплюють крихітні інопланетні паразити, які проникають, розвиваються та захоплюють повний контроль над людьми. Однак учень середньої школи Шінічі Ідзумі заснув у навушниках, і його паразиту довелося шукати альтернативний маршрут через його руку. Паразиту не вдалося до кінця виконати задумане, і вийшов цікавий симбіоз, про який детальніше розповідають у самому аніме. До речі, любі друзі, не забувайте, що канал живе тільки на ваші кошти. І якщо ви хочете бачити ще більше цікавих відео по аніме і не тільки, то буду дуже вдячний за елементарний донат на Монобанку чи підписку на BuyMeACoffee або YouTube спонсорство. Цим ви неабияк мотивуєте і даєте змогу робити контент далі. Дякую, продовжимо. Експеременти Лейн. Дуже раджу подивитися це аніме тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року виходу. Його події розгортаються у світі кіберпанку. Лейн, замкнений підліток, отримає електронного листа від своєї нещодавно померлої однокласниці Тіси, яка стверджує, що вона все ще жива і як чиста свідомість живе в інтернеті. Цей серіал приголомшує, тому що він не тільки висовує справді цікаві реальні чи не дуже наукові концепції, які зроблять Wi-Fi застарілою технологією, а й глибоко занурюється в те, що могло б статися з реальністю, якби віртуальний і реальний світи повністю змішувалися. І так, на мою думку, це жахи, а не суто наукова фантастика. Пекельна дівчинка. Пекельна дівчинка досить цікаве аніме, кожна серія якої є окремою новелою. Події розгортаються навколо сайту Пекельне листування, на який натикаються люди, які по-справжньому відчувають спрагу помсти. На сторінці сайту лише одне поле призначене для імені кривдника. Після натискання на кнопку «Відправити» перед відвідувачем сайту з'являється пекельна дівчинка Емма Ай, яка передає бажаючому помститись солом'яну ляльку, перев'язану червоною стрічкою. Також вона познайомить людину з правилами угоди й оферти. Якщо ти розв'язуєш на переданій тобі іграшці стрічку, твій кривдник вирушає в пекло. І ти сам, але вже після смерті. Інша. Останнє на сьогодні аніме є сумішшю всього перерахованого вище. Інша поєднує в собі класичну примару помсти Онрьо, соціальну параною, храми з привидами, ізоляцію, прокляття, кровопролиття та дивовижні сюжетні повороти. Як би ви почувалися, якби ваші однолітки оголосили вас неіснуючим в перший же день у новій школі і відмовилися б визнавати вашу присутність? Саме це відбувається з п'ятнадцятирічним Коїті, який зовсім не розумів, що коїться, поки його Мей не пояснила йому, що вони роблять це не зі злого наміру, а через прокляття, накладене на школу після смерті учня двадцять шість років тому. Студентська спільнота вирішила, що найкращий спосіб впоратися з цим прокляттям – ігнорувати найвірогіднішого кандидата на роль іншого, який, як вони вважають, є злим духом того померлого учня. От вам моя добірочка, діліться в коментарях враженнями від аніме та хоррор тайтлами, які, на вашу думку, заслуговують уваги. Так, може, подивлюся на ваші коменти і ще одну добірочку і зберу. Було б прикольно. Підписуйтеся, ставте вподобайки, підтримуйте зе ес у і мене. Па-па!